У Прилуках стартували роботи по спилюванню аварійних та сухостійних дерев. Кошти на благоустрій міста передбачила міська рада. Фінансування виділили відповідно міської цільової програми.
Передбачено коштів 1 мільйон 190 тисяч гривень. Переможцем процедури конкурсних торгів стала фізична особа-підприємець.
9 квітня працювали по вулиці Садовій та Леонтовича. Павло Роменько говорить, наразі уваги потребують понад 1000 дерев.
Відповідно до умов укладеного договору, планується зрізати близько 350 кубометрів деревини. Визначається дерева таким чином для спилювання. Людина звертається із зверненням до міської ради з проханням обстежити дерево. Комісія по обстеженню зелених насаджень, до складу якої входить також представник Державної екологічної інспекції в Чернігівській області, обстежує дерево. І якщо висновок комісії є таким, що дерево перебуває у незадовільному стані, підлягає зрізуванню, воно потім включається до черги і після надходження черги спилюється. Звичайно, в першу чергу під час спилювання приділяється увага найбільш аварійним деревам, тим деревам, які знаходяться біля навчальних закладів, які в охоронних лініях електричних мереж і також інших газових мереж та інших важливих комунікацій. Ну і тих дерев, які біля закладів освіти, ну і ті, які взагалі несуть загрозу життю і здоров'ю громадян, та також загрозу їхньому майну.